Що їдять військові в дві тисячі двадцять четвертому році? Раціон добово-польового набору продуктів, сухий пайок від фабрики смаку. Я так розумію, тих фабрик дуже багато. Хто виграв тендер, той буде і постачати. Одразу вам зважу, скільки можна з'їсти за сніданок, обід і вечерю. Орієнтовно два кілограма. Розпаковка, що прийшло з лінії фронту від мого підписника. Каже Петрович, хто як не ти, оціниш якість всіх цих харчів, які вони на смак. Так, що ми маємо? Сніданочок, обід і вечеря. Це добовий раціон на одну людину. Я, правда, не знаю, якою це людиною треба бути, щоб, наприклад, з'їсти обід. Сніданок у нас має важити чотириста двадцять грам. Звіряємо, чи точно стільки важить. чотириста тридцять. Обід має заважити дев'ятсот дев'яносто грам. А обіду навіть більше то. чотириста дев'яносто грам вечеря. Тут навіть більше на вечерю. Я чомусь думав, що на сніданок буде каша рисова з куркою та овочами. Але ні, я так розумію, тут рандомно. Що попаде, те і буде. А на сніданок ми будемо їсти картоплю зі свининою та овочами. Комплектація до картоплі з овочами. Цукор, галети п'ятдесят грам, серветки, ложка є навіть, уявляєте, як круто, що є ложка. Так, кава, серветки і що це таке? І сіль. Обід має бути набагато ситніший. Так, що це в нас таке? Розпаковочка. Сухарі житні. Це вже добре. Так, галети у нас є. Горох з яловичиною та овочами. Суп гречаний з м'ясом свинини. Напевно, дуже смачно. Комплектація до обіду: ложка з паперовою серветкою, сіль, перець, серветка волога антисептична, чай чорний класичний, цукор і яблуневий джем. Вечеря має бути також калорійною для тих, хто заступає на чергування. Сухарі, грінки пшеничні. Каша ячна з яловичиною та овочами. Комплектація до вечері: ложка, серветка, галети, чай класичний чорний, цукор, волога серветка, мед квітковий, уху, натуральний мед, це дуже круто, і сіль. Поки я не відкрив ці пакети, я чомусь думав, що там їжі набагато більше. Наприклад, сніданок. Ну що то її картоплі зі свининою та овочами. Можливо, вона дійсно ситна і калорійна, але мені чомусь здається, що сніданок дуже малий. Далі, обід. Обід дійсно круто. Всього багато, я думаю, що він ситний, можна наїстися вдосталь. Вечеря так собі, також можна було додати більше, тому що ну, три рази в день це реально мало. Якщо людина фізично важко працює, наприклад, копає там окопи туди-сюди, то цих порцій треба множити одразу на три.
Картопля зі свининою і овочами. Картопля є, нарізана дуже міленько, свинина є, з салом. Що це таке? Якісь шкірки свинячі. Я не знаю, чи воно смачно. Зараз будемо пробувати. В товариша набагато цікавіше, навіть шматки м'яса є. Смачно?
Смачно.
Смачно, так? Да?
Да. Спробуємо м'яско.
Ну, так, по солі нормально ніби. По солі нормально. М'ясо ніби нормально теж, но мені здається, жирне трохи. Мені дуже жирне. На обід суп гречаний з м'ясом свинини, виробництво двадцять другого року. Суп гречаний, я його ще не пробував, але він мені вже не подобається. Запах неприємний, великі шматки жиру, які плавають по всьому супу, але ж люди будуть його їсти холодний. Немає ж там мікрохвильовки, щоб його розігріти. Дуже жирний. Дивіться, м'ясо свинини, якісь обрізки, просто шматки жиру. Тут якась плівка на м'ясі, ніхто це нічого не почистив. Ось так спакували. І тепер Петрович зараз буде пробувати. Жир, бачите, він навіть не відстає від ложки. Пробую. Не знаю, я би таке не їв. Я не знаю, він мені не подобається. Не смачний, абсолютно. Таке враження, що він дійсно простояв більше року. Горох з яловичиною та овочами. Виробництво двадцять другий рік. На запах дуже приємний. Дивіться, горох він, в принципі, розварений, все добре. Великі шматки яловичини. Дивіться, яке гарнесеньке м'яско. Товариша також, дивіться, гарнесеньке м'яско, без будь-якої там плівки, все чудово. І пробуємо. Пробуємо. Ммм, горох смачний. Реально смачний, да, горох смачний. А м'яско? Ммм, і м'яско теж. Да, да. Реально смачний. Можна їсти, да. З сухариком. Вечеряти будемо каша ячна з яловичиною та овочами. Виробництво двадцять другий рік. На вигляд не дуже, а по смаку треба пробувати. На жаль, друзі, ми не будемо її пробувати, бо то, що вона смердить скисшим. Напевно, вона зіпсована чи що, хоча упаковочка вона була не пошкоджена, абсолютно нормальна, но вона смердить просто кислим. Ось дивіться, я навіть вам викину тако, щоб ви бачили, но куштувати я її не буду, тому що в мене так проблеми з кишками.
Ця їжа вся не для мене, але по консистенції покажу, що це таке. Жир одразу, бачите, дивіться, все воно жирне. Якась така ячка, фу, як же ж вона смердить, смердить просто нереально, Кис-, кислятина якась. Але м'ясо є, дивіться, м'ясо яловичини, таке якесь воно дубове, не знаю, що це за м'ясо. Дивіться, навіть нічого не можу зробити, якийсь такий шмат. А тут тягнеться ось ці всі секеля. Дивіться, бачите, секель такий. Ці всі шкіри, плюваться з м'яса яловичини, яка не оброблена. Фу, ну коротше, я не знаю. Тако, хто би дав мені ось цей пайок, я би краще здох, но ось таке би точно не їв. Найбільше сподобався горох з яловичиною. Його реально можна їсти, він і по запаху, і по смаку він нормальний, і по жирності нормальний. Більш-менш може бути картопля зі свининою. Но суп він неприємно пахне, таке враження, що він вже зіпсований. А ячна каша взагалі вона зіпсована, хоча по термінах вона нормальна, пакет не пошкоджений, але суть того, що вона просто зіпсована. Висновок такий: треба мати молоді здорові органи, які здатні переварити ось цю всю їжу.